Знову загибель на блокпосту на виїзді з Києва у напрямку Броварів автомобіль збив військового. Авто «Шкода Октавія А5» в'їхало у військовослужбовця добровольчого формування територіальної громади. За кермом машини була працівниця правоохоронного органу. Вона рухалась дозволеною швидкістю 110 км на годину. У поліції Київщини заявили, що жінка старший лейтенант поліції і керувала власним авто поза службою. Водійка одразу викликала швидку та повідомила керівництво про подію. Драгер показав, що кермувальниця була тверезою за кермом. Очевидці події кажуть, що 42-річний військовий переліз через бетонну огорожу траси і намагався перебігти дорогу. Справою зараз займається Державне бюро розслідувань. Наразі її кваліфікують як порушення правил безпеки дорожнього руху. Зазначимо, що кілька тижнів тому у Києві вже сталося ДТП на блокпості. Тоді п'яний суддя Макарівського райсуду Олексій Тандир на смерть збив 23-річного нацгвардійця. Суддю позбавили захисту, який надавала йому мантія. Він перебуває під арештом.